Дорогі друзі, всім великий привіт! Сьогодні ви побачите три чудових телевізора. Буду відповідати на ваші найчастіші запитання по цим моделям, який краще серед них обрати, і висловлю свою думку. Отже, друзі, сьогодні перед вами будуть ліворуч, це 55-й OLED 818 топовий, який продається в Україні. Далі зверху у нас 55U8KQ і знизу 55U7KQ. Міні-LED телевізори проти OLED телевізора. Що я вам хочу сказати, дорогі друзі? Зараз я зробив стоп-кадр і налаштував кожен телевізор під свої вподобання. І мушу визнати те, що вийшло в мене це не дуже. І мені це зовсім не сподобалось, тому що телевізори втратили рівень чорного. І мушу повідомити, що, на жаль, в мене не досить багато часу на те, щоб зараз калібрувати. Це можливо. В наступних роликах ми цим будемо займатися. Але сьогодні я вам хочу показати просто стандартний режим того чи іншого телевізора, щоб ви подивилися, як він показує на стандартних калібровках від виробника. Тому сьогодні будемо споглядати калібровки стандартні від виробника. Що стосується цін, дорогі друзі, 76 коштує OLED, 53 коштує U8 і 36 коштує U7. Зовсім різні телевізори, але сьогодні ви почуєте від мене мою думку. А поки у нас цікавий ролик, я вимкну світло і будемо дивитися, звісно, на рівень чорного, рівень контрасту і взагалі на яскравість зображення цих телевізорів. Що пропоную зробити? Напевно, пропоную вам вимкнути Ambilight. Одну секундочку, для того, щоб він не так вам заважав оцінити якість картинки, якість контрасту, якість чорного кольору, щоб ви це все бачили на власні очі. Що можу сказати? Міні-LED телевізори, о, до речі, вимкну ноут, так, він заважає, все чудово. Міні-LED телевізори справляються зі своєю задачею на стокових настройках досить і досить непогано. Ми на VA-матрицях бачимо досить глибокий рівень чорного кольору. Ви це зараз можете бачити на екрані. Єдине, що я вимушений вас попередити, що камера автоматично налаштовується під яскравість зображення. І буду вам коментувати, ви також споглядайте, дивіться, як це все виглядає. Ми зараз перейдемо на інші ролики, там, де буде трошки більше кольору і насиченості. Але, звісно, найглибший рівень контрасту ми все ж таки споглядаємо на OLED, тому що там кожен піксель відповідає сам за себе. Те, що стосується налаштувань, друзі, я реально поставив стандартні налаштування на всіх телевізорах. Ну, я думаю, що ви вже не перший раз на моєму каналі. Я вам просто покажу ось стандартний режим.
На телевізорі, так. Далі, так, це у нас ролик більш такий рекламний по Ambilight, він не досить цікавий. О, ось тут вже буде цікавіше подивитися картинку. Що я в цілому мушу вам сказати, друзі? Я буду розмовляти виключно ну, дуже простими словами, не поглиблюючись в технічні дані. Я це казав і раніше. Mini-LED технологія, вона вирішує питання виключно контрасту. Але ми не забуваємо, що mini-LED технологія — це все ж таки якийсь тип дисплею. Це або IPS, або VA. В телевізорах Hisense встановлений VA дисплей, і тому ми тут отримуємо незначне погіршення кольорової передачі при зміні кута перегляду. Тобто, якщо ви дивитесь цей телевізор не прямо, а я знімаю зараз під невеличким кутом, ви вже трошки втрачаєте кольорову гаму і кольорову передачу. У OLED взагалі без проблем ліворуч, праворуч, як би ви не стали до телевізора, ви бачите однакове зображення. Далі, що стосується у OLED по глибині кольору. Дивіться, у OLED, у всіх OLED-телевізорів повноцінна 10-бітна матриця, яка відображає найбільшу кількість кольорів. У mini-LED телевізорів стоїть 8 біт плюс технологія FRC, яка за допомогою зміни частоти мерехтіння кожного пікселя, звісно, змінює, ну, додає якби більше відтінків кольору. І тут ми бачимо QLED технологію, там OLED технологію. Тобто, звісно, за глибиною кольору, що я можу сказати, за глибиною кольору і за глибиною зображення, як би ви не крутили, mini-LED не замінить OLED. Тому всім, хто мені дзвонить і каже, такі питання задає, що Павло, а скажи, будь ласка, а що краще взяти? Я просто хотів собі OLED, там 718, наприклад, не такий дорогий, як 818, або все ж таки глянути на mini-LED телевізор. Друзі, я ще жодного разу нікого не перемкнув з OLED на mini-LED. Тому що OLED, я вважаю, і так завжди буде, поки, не знаю, ну, в мене не було навіть думки думати про те, що щось може бути глибше, насиченіше по кольору. Зараз поглядайте на зображення, дивіться, порівнюйте, як вам буде зручно, будь ласка. Тому, якщо ви націлились на OLED-телевізор і вам подобається кут перегляду, височенний контраст, то не міняйте, будь ласка, свою думку. Беріть дійсно те, що подобається.
Бо це буде, ну, досить непросто зробити. Але сьогодні до нас зайшов клієнт, і також він у нас в магазині спостерігав таку саму картину, як ви бачите сьогодні. І ще одне зауваження я вам одразу скажу, що ці ролики зараз транслюються виключно в SDR форматі через <laughs> не дуже дорогий HDMI кабель, тому я нічого не роблю для того, щоб телевізори показували краще, вони показують, в принципі, на звичному контенті. І факт той, що ви вдома можете отримати більш якісний контент за допомогою потокових сервісів, наприклад, того ж самого Netflix, ви можете отримати контент якісніше. Ну, по чорному кольору, ну, чесно, mini-LED взагалі Hisense в цьому році дуже дивує. От зараз поглядайте на синій колір. Тут ми бачимо більш правильні кольори все ж таки на U8, бо я буду відповідати на ваші запитання, а все ж таки, якщо брати не таку високу цінову категорію, тобто не брати OLED, а що краще взяти там U8 чи U7. Слухайте, тут моя проста думка до вас. Будь ласка, послухайте. Якщо у вас є можливість доплатити, подивіться зараз на деталізацію на контраст U8 і подивіться на деталізацію контраст U7. Якщо є можливість доплатити, трошечки зробіть це. Ну, різниця по ціні, скажу чесно, суттєва. Якщо у нас 36 тисяч коштує U7 і 53 тисячі коштує U8, то це у нас різниця. Там у нас 14 плюс 3, 17 тисяч гривень. Але ви отримуєте ще саундбари в подарунок, до 55-го U7 отримуєте просту паличку, <laughs> вона там взагалі безкорисна. А до U8 вже отримуєте більш цікавий саундбар. Тому я скажу, що відчувається вища контрастність U8 відносно U7, але ідеальніше просто співвідношення за 36 тисяч телевізор U7 взагалі дуже дивує. Тому, друзі, зверніть увагу просто на передачу і кількість кольорів на OLED, щоб у вас просто не було сумнівів там на відтінки кольору трави, на відтінки кольору дерев. І не змінюйте своє рішення. Є у вас можливість купити OLED, купуйте, ви будете кайфувати. Я не виключаю те, що будь-який телевізор вимагає калібрування. І я не можу сказати, що зараз мені подобається, як показує той самий OLED і ті самі mini-LED телевізори, які ми сьогодні бачимо. Тому що ви бачите, і ви це помітно, що OLED більш збалансований по червоному кольору. Я би дуже ретельно виділив би час на калібрування mini-LED що U8, що U7, бо ви бачите, що він трошечки віддає червоним. Ви це бачите? Але ви подивіться на деталізацію і правильність кольору на OLED. Це просто дивує.
Тому найглибше зображення ми сьогодні визначаємо, що міні-LED телевізор не може, на жаль, замінити OLED телевізор. Просто давайте поставимо на цю крапку, тому що 10-бітна матриця – це є 10-бітна матриця. Як не крути, яку там технологію FRC не додавай, 10-бітна матриця – це є 10-бітна матриця. Подивіться на кольори. Тепер, що стосується яскравості, там, то, звісно, я вам мушу визнати те, що зараз телевізори працюють в стандартному режимі, і U8 він яскравіший. Яскравіший навіть за OLED, тому що зараз режим стандартний. Я вам просто на декілька секунд зараз увімкну динамічний режим. Ви просто мене зрозумієте, що це таке. Він мені не подобається, але просто запас по яскравості у цього телевізора просто космічний. Ви просто подивіться. Він просто вигризає те сонце, просто випалює. Ви подивіться, моя камера, от я зараз очима бачу, а камера вже не бачить того сонця. І повірте, це зараз не дефект зображення, ви бачите такі засвіти навколо логотипа Philips. Це через те, що там він просто так палить яскравістю, що просто от подивіться просто на це. Це неймовірний запас по яскравості. Тому якщо вам ви часто от зараз, це ж просто щось, ну, чесно, мені важко на камеру це передати. Тому, якщо ви споглядаєте телевізор в основному в день, тобто в денний час, або у вас світла кімната, і ви не хочете палити OLED, там, викручувати на ньому яскравість, тому що за технічними даними ми маємо такі цифри. Ми маємо пікову яскравість у OLED до 1000 ніт, ми маємо пікову яскравість у міні-LED U8 1500 ніт і U7 1000 ніт. Тобто U7 і U8, U7 і OLED приблизно однакові по яскравості, по піковій, але ж ми знаємо, що чим вища яскравість на OLED, тим інтенсивніше його матриця, ну, старіше, скажімо так. Хоча сучасні OLED-панелі з дейтерієм від LG, які називаються OLED EX, максимально роблять так, щоб це старіння зменшити, тому що дейтерій, він краще за водень реагує і, ну, взагалі це сучасна матриця. Тому за вигорання я вже просто нікому не розповідаю. Сьогодні ми обираємо телевізор. Просто я вам показав недарма OLED, бо ви його просили. Що ще чекати на нашому каналі? Ну, по-перше, ви можете мене слухати і самостійно споглядати на зображення. Я знімаю, як ви бачите, одним кадром. Ще раз повторююсь. Так, а я змінив, до речі, режим на U8 на стандартний. Вибачте, будь ласка, бо це ж буде нечесно порівняння таке. Так, я змінив. Що можу сказати? Що Людина сьогодні до нас зайшла. Ось цей U8, який ви споглядаєте у верхній частині свого екрану. Він вже завтра я його повезу до клієнта. Єдине, що ми чекаємо, трошки постачальник затримав подарунок, то ми завтра приїде саундбар, і я повезу U8 до клієнта. 818 також відправляється в Київську область. Все ок. Що я хочу сказати? Вибачте, будь ласка, це не те, що ми там. Я зараз вам рекламую, що ми такий класний магазин. Ні, я хотів вам сказати дещо цікаве. Людина прийшла у нас сьогодні, послухала ці телевізори. Я зараз зроблю окремий ролик по звуку на ці телеки. І реально U8 просто зробив по звуку OLED 818. Ви це можете уявити? В OLED пишуть, що там 50 Вт потужність звуку, там ніби потужний саб стоїть. Як стверджує компанія Philips, 30 ватний, так, сабвуфер, а у Hisense 10 ватний. Але ми включили трейлер на фільм, ну я включу його, добре. І U8 зробив OLED, він об'ємніший, він якісніший. Ну, людина сказала, ну, <laughs> давайте його. Тобто, я просто вам зараз скажу вибір. Але це не означає, що якщо ви націлилися на купівлю OLED, тому що OLED візьме трошечки іншим кутом перегляду, OLED візьме, звісно, своєю височенною контрастністю і глибиною кольору, і все ж таки 10-бітною матрицею. Що таке кут перегляду, я вам зараз постараюсь показати. Друзі, я дуже буду вдячний, якщо це відео для вас корисне, і ви зараз поставите просто лайк, вподобайку на цьому відео. Подивіться, VA-панель залишається, так, у нас зміна кольору залишається. Кольори у нас вицвітають. Ви просто подивіться звідси на телевізор OLED і на VA-панелі, які ви бачите на передньому плані. Ну що, колір змінюється чи ні? А тепер ми переходимо в центр. І подивіться, що у нас відбувається з кольорами. Вони стають насиченими, вони стають природніми, вони стають контрастними. На OLED байдуже йому, як ви до нього ставитесь. Ви хочете збоку дивитися, ви дивитесь однакове зображення збоку. Ви хочете прямо дивитись, ви дивитесь прямо. Ну і, звісно, чарівний Ambilight, я зараз його все ж таки ввімкну, тому що це основна фішка OLED-телевізорів від Philips. Зараз одну секундочку, щоб у нас інші телевізори не вмикнулись, нічого страшного, я думаю. Тому, так, Ambilight включили. Тому це основна фішка, яка є у телевізорів Philips, яка просто доповнює це зображення. І навіть, ну чесно скажу, заради цього просто можна взяти. Тому, друзі, я ще раз в цьому відео вам наголошую.
Якщо ви берете Philips, не міняйте свою думку. Бо коли вийшли огляди на ось ці у нас телевізори від Hisense, вони дійсно вдалі. Вони дійсно вдалі. Якщо у вас сума до 40 тисяч гривень, то U7 він просто здивує вас як звуком, так і картинкою. Є там певні баги. Зараз ми вирішуємо питання по великим файлам з флешки, тому що у клієнта виникло таке питання, що там є проблеми з відтворенням великих файлів з накопичувачів. Але в цілому по зображенню він вас дуже здивує і по звуку. Тому Hisense я би розглядав як альтернативу відомим і дорогим брендам, таким як Samsung. Тому що Samsung в цьому році, ну, на жаль, вибачте, друзі, ну, можете зі мною посперечатися в коментарях, я не буду проти. Напишіть мені, будь ласка, а за що платити, якщо купувати, наприклад, Q80? За що? Він коштує дорожче, якщо я не помиляюсь, ніж U8. Там яскравість хоч би 500 кандел була і ціна вища. Ну, і просто я не розумію, за що. Тому давайте зробимо з вами такий висновок, так, як ми любимо. Звісно, міні-LED технологія, вона вирішує питання по яскравості, це однозначно. Глибину кольору міні-LED телевізор не переплюне. OLED показує глибше, насиченіше, приємніше, об'ємніше. Але яскравість у міні-LED буде вища. І в цьому році Hisense дійсно, дійсно дуже сильно здивували. Вибачте, будь ласочка, я зараз вимкну, мені заважає Ambilight на телевізорі Philips, який встановлено тут і який встановлено ось тут. Тому, друзі, якщо, ну, це дуже вдале рішення, якщо я ж кажу, бюджет ваш дуже обмежений. Так, у нас ролик пішов рекламний. Я хотів би висновок зробити дещо на іншому ролику. Ну, снайпери піде. Можливо, ви щось помітите. Взагалі Hisense працює з динамікою дуже-дуже чудово. У них 120 герцові екрани, які навіть підтримують ігровий режим 144 Гц. Тому, слухайте, чудове рішення в бюджетному сегменті для ігрових консолей, це супер. Тому, друзі, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Що чекати в наступних відео? Що ви будете чекати в наступних відео? В наступних відео, от завтра, коли я зніму ось цей U8, у нас є модель Philips 55 PUS 8818. Я знаю, що ви це все питали, ви це все. Ой, ну зараз чесно скажу, мені по динаміці Hisense більше подобаються, ніж Philips. Хоча я впевнений, це просто стандартний режим і треба включити і відрегулювати режим зглажування на OLED. Ви бачите, що більш чіткіше зображення йде в плані динаміки на U7. Але я поставив стандартні режими, тому що я не хочу копатися, в мене немає часу, треба калібрувати кожен десь по годині. Це щоб були мої власні вподобання. Ви вже вдома можете це зробити. Ось тут я би точно червоний прибрав би на міні-ледах, а тут би я точно з динамікою попрацював би, і дещо йде втрата деталей в темних частинах кадру, дещо провалюється в чорний, тому там треба погратися з контрастом. Але, друзі, подивіться, будь ласочка, самі. Я вам даю багато інформації і стараюся робити її максимально, знаєте, такою стислою і простою для розуміння, щоб ви просто розуміли. Мені подобається природність кольорів на OLED, і з ним нічого не порівняється. Я собі OLED взяв, я знаю, що це краще. Я знаю, що це краще. Тобто OLED – це топ. Якщо у вас є гроші на OLED, то навіть, ну, не сумнівайтесь, беріть. Якщо вам треба грошей, ну, тобто бюджет обмежений, то слухайте, і ви обираєте якийсь топовий LED-телевізор, то я не бачу сенсу переплачувати за той Samsung або LG. Можливо, по Sony є варіанти, але знову ж таки, якщо ми беремо Sony 9 серії, вони космічних грошей зараз коштують. Я знаю, що ви в основному там шукаєте якісь там неофіційні, от зараз по кольорам дивіться, неофіційні якісь поставки, то вже ваш вибір, чесно. Я працюю тільки в офіційному сегменті, тому, ну, я не порівнюю там ціни на хотлайні і те інше. Бо ми продаємо телевізори тільки з гарантією. І дякую вам за вибір. Тому навіть враховуючи акції, які зараз на Hisense проводяться, а мені здається, вони до кінця року ще будуть, що подарунки, саундбари круті, він повністю відповідає своїй ціні. Так, налаштувати треба, але в цілому він дуже дивує, тому що я не очікував, що в цьому році Hisense зробить такий прорив. Чесно, ми нарешті побачили хоч нормальні телевізори, які можуть конкурувати з відомими брендами. Але, знову ж таки, VA-матриця, кут перегляду, також на це зважайте, або беріть кріплення, у нас кріплення будь-які є, або сідайте прямо і встановлюйте перед диваном. Друзі, сподіваюсь, от зараз по динаміці ви просто самі можете побачити. Я можу зараз змінити коригування на OLED, він буде непогано це все показувати, але динамічні сцени з коробки, тобто зі стандартними налаштуваннями, мені більше подобаються Як вимальовують телевізори Hisense. Що ви побачите? Побачите все ж таки порівняння Philips 55 88 18 120 Гц, він коштує зараз 43 тисячі, і Hisense U7HQ буде внизу висіти, і воно буде ось тут буде Philips, а ось тут буде у нас так і залишиться Hisense. І завтра ввечері я тоді також залишусь і зніму для вас це порівняння. Ну, просто <laughs> тут просто мовчки, так? Ну, от без налаштувань Philips OLED малює зображення досить круто, тому що, ну, друзі, тут 10-бітний дисплей OLED. Ну, про що можна далі розмовляти? Hisense непогано, але, ну, OLED є OLED, слухайте. Ніколи не перемикайтесь з OLED на звичайний LED-телевізор. Якщо це перший телевізор, тобто ви просто вам треба якийсь великий, класний ігровий екран, а OLED це дорого, і там у вас яскрава кімната, ну, то, звісно, <laughs> Hisense вас здивують. Ну, про що тут можна казати, так? Тому що в них є свої переваги. На всі телевізори 2 роки гарантії, що на Hisense, що на Philips, все офіційно, без проблем. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я зберігаю його найвищій якості в HDR, там 4K, як ви і просите. І сподіваюсь, якщо у вас будуть запитання, слухайте, це точно не останні телевізори в нашому магазині. У нас постійно ми домовилися, що будуть висіти на витрині. Тобто ми домовилися, що з Philips, що з Hisense, вони просто постійно будуть нам надсилати що 55 OLED, що 55 U7, що 55 U8. Там з деякими моделями зараз трошечки дефіцит, але заїдуть, все буде. Я одразу замовлю, тому якщо ви з міста Кривий Ріг, заходьте, ми закриємо ролети, і ви зможете порівняти на власні очі ці телевізори. Але до чого я веду? Що якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, то не соромтеся задати їх в коментарях. І вибачте, будь ласка, що сьогодні я з вами, можливо, там не розмовляв там професійною мовою, там всякі ці бандінги, шмандінги. Ви зрозуміли, що контент іде не найвищої якості, що можна і краще, що це 30 кадрів, HDR, тобто, ну, і HDMI, там, чесно скажу, в мене розводка по магазину HDMI версія 1.4. Там навіть про якийсь швидкісний поток передачі медіаданих просто не йдеться. Телевізор просто показує, тобто ви такий контент можете знайти на YouTube і навіть краще. А я, добре, буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, особливо завтра буду працювати над порівнянням Philips 8818 з Hisense U7HQ. Буде цікаво. Дякую вам. До зустрічі!